Всім привітики! Сьогодні прогуляємось разом по канадським райончикам, покажу канадську осінь і подивимось, як канадці готуються до Halloween. Тому що, як на мене, це дуже-дуже гарно і креативно, бо вони роблять це дійсно круто. Я не знаю. Я зараз все вам покажу, і ви самі побачите це на власні очі. Зараз прям максимально дуже гарно ці листячка, воно жовте, багряне, будь-яке, але дуже-дуже гарне. І тут ми бачимо перший будинок, в якому трошечки прикрашено все на Halloween. І ось такий тут пам'ятник зі скелетом, є ось така бабка Йошка, але в принципі це ще окей. Бо іноді можна побачити настільки прикрашені будинки, що я дивлюсь, думаю, божечки, це скільки потрібно сил, грошей, щоб це все зробити. І це вау! Але б, напевно, я б не ставила це на своєму подвір'ї, бо було б це трошечки лячно навіть приходити потім би додому. Зараз покажу вам такий light варіант. Ось тут ще більш-менш нормально, мені здається, що це окей, для дітей буде не страшно, просто ось такі привиди, ось така тикавка висить, але ще все окей. Ну, оця, ось ця тільки ця баришня трошки страшна, <laughs> особливо, напевно, вночі, коли в неї очі будуть світитися, але ще окей. А також деякі люди люблять виставляти зараз гарбузи, купують їх, там їдуть навіть на спеціальні ферми гарбузові і купують найкращі гарбузики для того, щоб прикрасити свої будинки. Але мінус в одному. Можливо, мінус, можливо, плюс – це в тому, що білки просто з'їдають весь декор. Так, це насправді так і є, вони з'їдають їх, але для них це класно, тому що для них є їжа, яку вони можуть посмакувати, чому б ні. А як для декору, ви тільки їх поставите, вони зразу будуть згризані. А, ну ось і те, про що я говорила, ви бачите, цей гарбузик ще нормально стоїть, а ось ось цей, ось цей уже надгризаний, білки потрудилися, надгризають, і вони ще е, насіння всередині також виймають і з'їдають це все. Сьогодні навіть пташечки співають, бо тепло. А сьогодні буде десь близько двадцяти двох градусів тепла, тому ось така красота. І що ми бачимо знову тут? У нас ось такий будиночок, але, як ви бачите, тут у нас закритий вхід, не можна заходити. Трошки лячно, але також я вважаю, що це окей. Ось така ще декорація тут у нас, що це, сова є, ось такий павучок, павутина. Ось це щось незрозуміло, але теж гарне. Тут у нас ось такі привиди, <laughs> але класно. Ні, ну ось це, якби я побачила вночі, то, ви знаєте, мені було би трошечки страшно, бо що ось це таке, щось повішене.
І ось це, божечки, ну це страшно. Зараз день сонячний, то в принципі окей, але все-таки лячно. Тут два таких прикольних чоловічка. Боже, це якийсь жах, я не знаю. Іду, як побачила дещо, це стрьомно. Чого вона саме тут, зараз все покажу. Ішла я собі, а тут навіть на алейці ми можемо побачити ось таку дамочку. Чого вона тут, а не на території людей, я не знаю, але це виглядає дуже стрьомно, дивіться. Здравствуй, здравствуй, красавиця. <laughs> Але ти виглядаєш стрьомно, особливо вночі. Вона ще шевелиться, тому що прив'язана до, до віточки, і вітер це все колихає. Ось така в неї сукня, але ж, блін, стрьомно. Я до сих пір не можу нарадуватись, тому що у нас дійсно теплі дні. Бо останні декілька тижнів це була вже повноцінна осінь, вже прохладно, особливо зранку або ввечері, це все вже не теплі. Нема, не було теплоти такої нормальної, але зараз знову вернулася, не знаю, це весна, це літо, що це? Бо взагалі вчора було двадцять чотири градуси, може на сонечці навіть двадцять п'ять, і я була неймовірно щаслива. До речі, зараз наступив сезон, коли всі люди активно їздять в спеціальні такі парки до озер, тому що там найкраща зараз погода, бо в місті це окей, дерева також гарні, але тут багато будинків, не так багато дерев, не так багато оцього, оцієї рослинності. Якщо ви хочете побачити справжні різні такі а, кольори осені, вам потрібно їхати в парки до озер, і там буде найкращий вигляд, вид. Зараз підемо з вами до води, хочу подивитися, бо влітку я дуже часто приходила саме на це місце. Тут гарна природа, гарні такі лужайки, дерева, квіти, тому все було класно. Але зараз все жовте, я просто в шоці. Зараз іду зробити фото до після. Я люблю фотографувати завжди природу, тому ви можете побачити ці фотки або в Телеграмі, або в Інстаграмі, тому заходьте, підписуйтесь, дивіться, тому що це дійсно прикольно. День подяки вже пройшов, зараз буде ще Halloween і далі вже новорічні свята. Е, вже, до речі, якщо ви зараз підете в магазин, і навіть якщо ви пішли б місяць тому в магазин, то вже був новорічний декор на прилавках. Але зараз його все більше і більше буде з'являтися, тому що вже сезон, пора. Як тільки відсвяткують Halloween, відразу все, тикви прибираємо, все прибираємо і починаємо прикрашати вже там гірляндочками, різними ліхтариками, різними там віночками новорічними. Ну, але це теж прикольно. Ми в минулому році купили штучну ялинку, тому я вже, я вже чекаю, коли можна буде її поставити, тому що це такий затишок з нею, в неї такі гірляндочки, лампочки, все світиться, буде класно. Але зараз поки насолоджуємось осінню. Тут така застелена дорожка, що навіть якщо ви будете просто йти, можете не помітити, як починається вже вода. Бо ось тут, бачите, такий спуск і відразу це все вже вода. Тому треба обережно, щоб не впасти. Але цікаво, я надіюсь, що тут немає ніяких змій під листям, що все окей.
Тому що трошечки лячно, бо вони тут можуть бути. І, до речі, в цій річці вони живуть прям дуже великі, такі товсті. Я читала про них в Вікіпедії, тому не дуже подобається. Ось бачите, хоп, і вже починається річка. Тут повністю вода, тому наступати сюди не дуже би хотілося. Але листя все так прикрило і виглядає, в принципі, як земля. Поки я вам тут розказую за воду, за мною підглядають просто. Дивляться, так думають, о, мене не видно. Як тут ось, наприклад, також могила, також скелет. Ось такий красотень така у них на подвір'ї. Ну, тобто, ви розумієте, люди настільки заморочуються, настільки роблять новий заборчик, купують дуже багато декору для цього всього, гірляндочки, щоб це все дійсно виглядало круто, і просто там дві тикавки і все. А деякі так, деякі тільки дві тикавки ставлять, ну і вважають, що це окей, окей, нормально. А дехто дійсно заморочується і робить зі свого подвір'я, прям, я не знаю, прям якийсь музей Halloween, і хочеться прийти, подивитися, пофотографуватися, зняти, показати іншим це все. І так думаєш, вау, настільки це круто, настільки люди заморочуються, щоб зробити такий дійсно святковий настрій. О, я бачу ще дещо цікавеньке, тому обов'язково повинна це вам показати. Вау, це просто щось неймовірне. Знайшла ще ось таке подвір'я. І тут так, так само кладбище, ви розумієте, нічого нового, це просто цвинтар, просто скелети. Давайте щось поцікавіше, бо ми це все вже все бачили. Та ось взагалі, подивіться, ріб, коли він помер, коли народився. Там ще якийсь вовкулака. Ось така краса. Зовсім скоро будуть виставляти цукерки біля своїх будинків. Просто ось такий, не знаю, на табуреточку, на якийсь стілець. Вот. І просто дітки будуть в костюмах приходити та брати собі, що вони захочуть. Це такий цікавий досвід, цікаво на це все подивитися, бо це взагалі інша культура, інші правила, і в нас такого немає. Але найбільше, що мене пугає, це те, що, наприклад, іноді бувають такі прикраси, і я не розумію, чи це чоловік, який стоїть, чи це просто прикраса, бо воно шевелиться, бо воно е, як функціонує, як, як будто людина. І зараз я вам покажу вставку відео. <laughs> Це ми каталися по районам іншим, не там, де ми живемо.
І я трошки така не зрозуміла. Я б особисто не наважилась, якщо б я була кур'єром, залишити там якусь посилку, е, бо це стрьомно, мені здається, знаєте, що воно шевелиться, може, там хтось живий, ну не знаю, воно виглядає все дійсно трошечки так лячно, тому вони постаралися класно, особливо ці двохметрові і вище скелети. Ну, я не знаю навіть, скільки, скільки вони коштують, мені здається, що це може десь баксів двісті-триста коштує один скелет. Треба буде подивитися газетку з цінами. Але люди дійсно так заморочуються нормально.
Ти сюди. Ти гарний рижий киця. Що мяу? Що мяу?
Тож підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики догори. Обов'язково переходьте в інстаграм, бо там ще більше контенту про Канаду, моя буденність і багато чого цікавого про життя тут. Дякую!